Вітаю, друзі, на каналі Кухня як Релакс. Сьогодні приготуємо зелений борщ. Поділюся з вами своїм авторським рецептом. Борщик зваримо з молоденьким щавлем та четвертинкою ранньої соковитої капустини. А ще великий пучок свіжої петрушки, яка росте зараз чи не на кожній грядці. Також нам буде потрібно заздалегідь накруто відварити 4 яйця. В киплячу воду опускаємо очищені та порізані заздалегідь 3-4 картоплини. Відварені яйця охолоджуємо в холодній воді, аби добре очистилися. Капусточку шаткуємо, робимо це не дуже дрібно, аби молоденька капуста залишилася соковитою. Додаємо її до напівготової картоплі. Сюди я викладаю подрібнену сушену моркву та сушену зелену паприку. І будемо це варити до повної готовності овочів хвилин 15-20. Тим часом подрібнюємо щавель, петрушку та очищаємо яйця. Яйця нарізаємо яйцерізкою чи просто ножем. Також вичавлюємо 2 зубці часнику. А тепер найулюбленіша мить. Щавель прямо на очах змінює колір та роздає по кухні отой незабутній аромат. Ми ж беремося до цибулі. Подрібнюємо одну маленьку або половину великої цибулини та будемо обсмажувати її на вершковому маслі до ніжно-золотистого кольору. Сюди додаємо ложку томатної пасти, а я люблю влити томатну заправку із маринованого болгарського перцю. Чули б ви, як це смачно пахне. Я в сковороду з тушкованою цибулею вливаю трішки борщової юшки. І вже тоді виливаю це все до борщу чи супу, бо ж найсмачніше завжди залишається на дні сковорідки. Висипаємо подрібнені яйця та перемішуємо. Додаємо зелень, часник, пів столової ложки цукру. Сіль та цукор обов'язково відкоригуйте перед подачею борщу до столу, бо і томатна паста буває різної кислоти, і щавлю ви можете дати більше або ж менше. І на завершення додаємо чорний мелений перець.
Наш весняний борщ готовий. Кладемо ще ложку густої сметанки та подаємо до столу. Смачного вам з кухні як Релакс!